Привіт, це Олекса Мельник, і ви дивитеся черговий випуск нашої рубрики «Перші враження». Сьогодні я спробую вперше запустити і погратися у іграшку Monochroma. Скажу на правду, я сьогодні вперше про неї почув. Ми отримали прес-листа від людини, яка займається поширенням таких ігор. Отримали ключика, і ось зараз я пробую ознайомитися із цим. Я трішки почитав, що воно таке, зрозумів із трейлерів і картинок, що це ж якась така суміш із Limbo, Ico та Deadlight. Платформер з похмурим світом, в якому герой не сам, а допомагає якомусь брату або що. Будемо розбиратися словом. Дякую, що дивитеся, і далі перші 20 хвилин іграшки Monochroma. Так, я сьогодні сам. Ми в редакції вирішили, що такі речі слід робити самостійно, не чекати на когось і не будувати діалогів. Типово для таких іграшок у нас немає якогось інтро, текстівочок, одразу потрібно починати гратися. Непогано. Графіка не вражає. Стиль, дизайн непоганий, три кольори, чорний, білий, червоний. Але поведінка хлопчика не дуже. Бачив і краще. Ну, той же Limbo був приємніший, чи Deadlight. Так, а що далі? Гаразд. Ой. Ну так, як казали розробники Super Meat Boy, що гравцеві не потрібні навчання, текстівки і пояснення. Гравець повинен сам зрозуміти, як долати ту чи іншу перешкоду. Зрозумівши це, він піде далі. Ось я зрозумів. Ні, ну мені так здавалося. Гаразд, гаразд. Фізика, фізика. Гойдаємося. І є. Супер. О, я лише щойно помітив, що там на тлі ходить інша дитина і тягне повітряного змія. Чудово. Угу.
А, до речі, я ще в трейлері бачив, як записувалася музика для цієї гри, як оркестр працював. Це дуже цікаве видовище. О, і ще на відміну від Лімбо, мені здається, тут більша глибина. Глибина близька до іграшки Deadlight, про яку я згадував. Якщо не знаєте, то Deadlight — це гра про зомбі-апокаліпсис у 1986 році. Тобто такий специфічний сеттинг. Так, і що далі? Гаразд. Супер. Угу. Чудово. Нічого особливо складного. Тільки я застряг. Ага, зрозуміло. Все завжди значно простіше, ніж здається. Чесно скажу, у більшості головоломок у більшості платформерів головоломки значно простіші, ніж ви собі думаєте. Ну, принаймні, ніж думаю собі я. О, я отакі от початки дуже люблю, коли інтро інтегроване в самий геймплей, коли в процесі гри вам показують, хто зробив гру, який процес. Та, не звертайте уваги, що я, можливо, варнякаю якісь дурниці, бо не є я досвідченим летсплеєром і навіть не є досвідченим імпровізатором. Я добре лише з листочка читаю текст, тому будемо практикуватися. А вести діалог мені нема з ким. Дружина за спиною сидить хіхікає, що я сам з собою балакаю. Ось. Ну от ми і дійшли до того, що я казав, що іграшка також містить елементи гри Іко. Хто не знає, то була така японська іграшка на Sony PlayStation 2. В цій іграшці потрібно було водити за собою дівчинку. Маленький рогатий хлопчик водив за собою маленьку дівчинку, яка сама не могла цього робити. Ось. А тут ми водимо маленького хлопчика. Наскільки я зрозумів, він впав з даху і забився. Сумно за маленького хлопчика. Взагалі, за маленьких дітей грати доволі цікаво. Вони дуже легко пояснити, чому вони слабенькі. І коли їм вдається якась супер-пупер штука, де вони застосовують силу розуму, хитрощі і перемагають щось велетенське, тоді це значно цікавіше і приємніше, ніж коли здоровенний брутальний дядько чи здоровенна брутальна тітка роздає тягла усім за допомогою бластера чи якоїсь ломаки. Так, я люблю грати за дітей.
Здається, я би мав розхитати цей ланцюг і перебратися на іншу сторону, але якось не виходить. Ні, не однозначно. Так, і що має бути? А може, а може, а може. Ага, зрозуміло. Ну, головоломка наразі полягає у тому, що потрібно знайти спосіб перенести брата через цей. Ага. Ага. Все значно простіше, як я й казав. Ось ящик, скидаємо і гинемо. Цікаво. О, ну принаймні недалеко починається гра. За це дякую розробникам. Знаєте, бувають такі платформери, де годину махаєшся з якоюсь головоломкою, потім гинеш, і виявляється, що треба все наново перепроходити. Бо ось чекпоінт там далеко. Так, звісно, я поділяю вашу думку про те, що іграм потрібен хардкор, але це не хардкор, це просто незручність механіки. Це просто незручність гри. Є. Погнали, друже. Чудово. А, і оскільки, до речі, про летсплей. Я ось нещодавно хотів почати свою летсплейну кар'єру, зайнятися цією ігровою порнографією, але був змушений припинити це, оскільки не зміг розібратися з тим, як записувати відео. Тепер, схоже, я вже вирішив цю проблему і, можливо, я не кажу 100%, я в якомусь <laughs> майбутньому зможу почати летсплеїти. І що далі? Я застряг? Ага. Маємо два світла. Я не зовсім ще зрозумів, що означають ці світла.
Так, візочок. Чудово. Ага, зрозумів. Маленького братика переносимо. Але ж лиш не вбиваємось. Маленького братика слід перенести. А події, судячи з опису, розгортаються у 1950 році. Два цих брати стають свідками якогось злочину. І вся гра полягає в тому, що вони рятуються від лиходіїв. Рятуються від лиходіїв, щоб донести правду комусь про те, що ті лиходії зробили. Ось. Ну, це, мабуть, цікаво. Принаймні, поки що ця зав'язка не відбулася у мене. Вона відбудеться десь в майбутньому, після того, як я пройду навчальний рівень. Я в це вірю. Я ж пройду. Ось. А брата треба було забрати, щоб візок його не розчавив. І все, можна далі рухатись. Так, значить, вони будуть рухатися вперед, щоб донести якусь правду. Це зав'язка цікава, про це я сказав. А що далі? А далі... Ну, далі подолаємо цей випробувальний рівень навчальний і будемо прощатися. Так от, коротко, коротко <laughs> скажу, що мені в грі подобається сюжет, зав'язка, яку, принаймні, заявили в описі. Мені в ній подобається стиль, не подобається графіка. Технічне рішення не дуже, не дуже. Можливо, боже, чому я це не зробив? Я завжди роблю це. Я завжди перед тим, як почати гратися, перевіряю налаштування. Відео. Ага. А графічка може бути ліпшою. Так. Ага. Ну, це моя хиба була. Тут можна Full HD увімкнути. То вже якось буде іншим разом. Що у нас тут? Натисни Ctrl, щоб перемкнути. Ну, гаразд. Ага.
Чудово, платформа з вугіллям чи якимось сміттям поїхала. Жінко, не хочеш розділити зі мною радість першого летсплею? Самостійного. Ну нічого зовсім складного. Ой, це я дарма стрибнув. Ще про складність головоломок. Нещодавно відкрив для себе, що взагалі, якщо у грі вимкнути мозок, то ваші результати можуть навіть поліпшитися. Трясця. Так зі мною сталося, коли я грався у XCOM десь серед ночі, коли мені треба було дуже пізно вночі здавати проекти, я чекав на інших своїх колег, не знав, чим зайнятися, то почав гратися у XCOM. І перед тим я дуже довго мучився, різні бої, стратегії, тактики застосовував, щоб успішно пройти рівень. А тут відкрив для себе, що от я так оченята закриваю, засинаю і щось там клацаю. Без проблем пройшов. За ту ніч я подолав десь половину гри. Перебільшую, звісно. Є. Яка несподіванка. В Лімбо ми бігали по будиночках вже ближче до кінця. У Deadlight по будиночках ми бігали дуже багато часу. Є. Скажу я вам, а цей хлопчина, за якого ми граємо, атлет. Я ось не впевнений, що зміг би навіть з малою дитиною так довго бігати і тягати якісь, лазити по платформах. Або події гри відбуваються не на землі, а на якійсь іншій планеті, де інша гравітація. О! І тому йому так легко. Логічно. Я ще одну помилку зробив, починаючи грати. Я не звернув уваги, коли я почав грати. Ой. Ой. Задощило. Зараз мені буде щось недобре. Щось зле зараз станеться. Боюсь, боюсь. Дуже не люблю циркулярні пили у платформерах. Неправильно це. Циркулярні пили – це зло.
Вони змушують геймера сумувати. Навіщо змушувати геймера сумувати? Так, зараз буде падіння. Йо! Це був майже екшен. Хвацько, хвацько. О, я це бачив у трейлері. Юху! Ну, подивився трейлер, то, по суті, подивився проходження гри. Втім, знову ж таки, це зовсім не складні головоломки. Геть не складні. Навіть не комплексні, лінійні дуже. Я не скаржусь, геть, геть не скаржусь. Я взагалі люблю ігри як інтерактивне кіно. Я не люблю складнощі у іграх, мені складнощів у житті вистачає. Втім, якщо навчитися долати складнощі у іграх, то і життєві труднощі долаються легше. Або принаймні невдачі не такі болісні. Наталю, я вже близький до закінчення.
Що ти хочеш?
Не втручайся мені в стрім. Я щойно завалив дерево. Цей хлопчина дійсно атлет. Ого! Трясся. Жінко, не шаруди. Це ж все записується.
Вибач.
Бочка згасла. Значить, можна за неї залазити. А я не спробував, чи вона би мене обпекла, але підозрюю, що вона би таки обпекла. Ну, це чудово. У нас є взаємодія з оточенням. Оточення змінюється. Цікаво, як тут з руйнуванням. Чи буде воно якесь? Ага, ще, що пригадую із прочитаного про цю гру, те, що у ній немає ніяких пояснень. Ну, ми це вже побачили, що пояснень, ну, дуже мінімальні підказки, що робити лише по клавішах. А так, ваша мета, ну, мета пробігти зліва направо. Ой. Сталося непоправне.
Гаразд, на цьому, я думаю, можна закінчувати мої перші враження. Вони були не вау, не о боже, це найкраща гра в історії, але принаймні пройти до кінця цю іграшку я би зміг. Вона затягує. Хоча сюжетна зав'язка ще так і не відбулася. Ми лише вивчали геймплей. Ну, я. Ну, я про себе у множині маю таку ваду. Отож, дякую за те, що дивилися. Це був черговий випуск перших вражень від ігор. У нас на нашому ігровому столі була іграшка Monochroma. Для вас балакав Олекса Мельник. Заходьте на playua.net, дивіться наші огляди, читайте наші статті, стежте за новинами ігрової індустрії і най з вами буде сила. На все добре!